Добрий день, шановні батьки! Сьогодні будемо вивчати з дітками овочі. Перша наша гра має назву «Що це?». Ви даєте діткам в руки морквинку, заздалегідь треба помити овочі, і просите сказати, що це? Це морква. Що це? Можна покрутити в ручках, погладити її. Це картопля. Правильно називаємо овочі, дорогі батьки. Що це? Це цибуля. Що це? Це помідор. Що це? Це огірок. Що це? Це буряк. Гра номер два. Запропонуйте діткам скласти наші овочі у кошик. Що ти кладеш у кошик? Моркву. Поклади у кошик помідор. Поклади у кошик цибульку. Поклади у кошик картопельку. Що це? Що ми покладемо у кошик? Це огірок. І що ми не поклали ще в кошик? Що це у нас залишилось? Це буряк. Наступна наша гра – треба знайти колір, який відповідає нашому овочу. Ми з дітками вже вивчали жовтий, червоний, зелений. І ще готуємо карточки жовто-гарячого кольору та фіолетового. І просимо діток розкласти наші овочі по кольорах.